Допоможи нам, Боже, квітуча Україна переможе!
Дитинство, юність, молодість – це цвіт душі, найкращі дні життя людини. І нині, у непрості часи для України, важливими такими є підтримка і підказка, цілюще мудре слово і Господня ласка. Ми допоможемо цим пагінцям зміцніти, бо їм ще жити, жити і жити, щоб у майбутньому вони могли цвісти і давати наливні смачні плоди.
Доброго вечора, ми з України.
Ми молоді, а значить, сильні. Ми молоді, душею вільні. Ми обираємо собі такі святині, які близькі землі, прекрасній Україні. Верба, тополя, мальви, хустка, хата, бандура, чорнобривці, рута, м'ята, калина, хліб, рушник, криниця, колесанки і диво з див – це наша неповторна вишиванка.
Нині модно лук у стилі підбирати, тобто пріоритети в одязі визначати. Наш український вишиваний стиль – це наше, своє, національне повінця. Це стан душі кожного молодого українця.
Доброго вечора, ми з України.
Наш український вишиваний стиль. Талановито, яскраво, класно.
Наш український вишиваний стиль модно, стильно, сучасно.
Наш український вишиваний стиль – код генетичний мого народу.
Наш український вишиваний стиль – таємна зброя славного роду.
Наш український вишиваний стиль – це позитив і краса.
Наш український вишиваний стиль – це золото нив і сині над ним небеса.
Наш український вишиваний стиль – захист для всіх українців.
Доброго вечора, ми з України.
Наш український вишиваний стиль – більмо в оці руських ординців.
Наш український вишиваний стиль – реліквії нації, обереги святі.
Наш український вишиваний стиль – єднання у спільній меті.
Наш український вишиваний стиль – це те, що показує дорогу до батьків, до порогу.
Наш український вишиваний стиль – спільний крок до перемоги.
І в день буяння весняного цвіту вдягають вишиванки всі дорослі й діти, щоб предкам данину віддати, щоби красу національну передати, щоб вишиванки день відсвяткувати, щоб єдність нашу світу показати. Які ми унікальні, неповторні, які ми самобутні та соборні, що ми цінуємо все українське, рідне і своє, що ми, українці, в світі таки є.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, і я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, і я.
А знаєте, мені наснився сон пророчий страшної тої ночі, коли села й міста бомбили, а українці трималися щосили, неначе на Вкраїну на світанку Господь одягнув велику вишиванку, і відлітали стріли й кулі ворогів, бо вже ми настраждалися повінця, бо ми народ, ми вільні люди, українці.
Вишиваймо долю миром і любов'ю, закриваймо землю чистим рушником, захищаймо мову чистою росою, вишиваймо серце вірою й добром. Вишиванко рідна, будь благословенна, квітів візерунки на віки стели. Вишиванко рідна, талісман священний рідної держави, рідної землі. Одягнімо разом наші обереги, станьмо воєдино у народний стрій, щоб закрити серцем українське небо, щоб захистити герб і прапор свій.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
З Днем вишиванки, Україно! З Днем вишиванки вся наша родина! Допоможи нам, святий Боже! Квітуча Україна переможе!
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.